Всім доброго дня. Зараз іде аудіо-відеофіксація ділових перемовин двох козаків. Це ваш покорний слуга Володимир Шемчук, Фудзіяма, ну і Хмара Київський. Вітаю тебе, Хмара.
Вітаю, Володя.
Значить, в мене, я ділюсь з тобою те, що у нас відбулося в козацькому русі, ти про це не знаєш. І так, була людина у Верховній Раді депутатом. Він був керівником добровольчого батальйону у, під час АТО. Він колись на Софіївській площаді біля Богдана Хмельницького сів на, коз... на коней і проїхався конями. Ну, я його харизму побачив, почув, з ним зустрівся, декілька разів зустрічався у Верховній Раді в його кабінеті. Ну, він депутатом вже був Верховної Ради. І, і ми з ним підписали козацьке коло Сірка угоду між собою.
Так, так.
Це таємна угода, договірні відносини. І тоді до нього приліпилося козацьке ім'я Юхтій. І в даному випадку це в мене була діловою пропозиція, щоб ми один похід робили лава на лаву, гуртуючи і український народ, і українську націю, і українську державу, і весь род людський, ну, сили світла проти сил пітьми. І е, так як у нас з тобою в нашому козацькому житті приліпили за тебе Хмара, е, ти про це знаєш, не знаєш, але мій соратник більше двадцяти років один одного знаємо і в одній організації з ним Інноваційна палата України, я просто віце-президент з питань соціальних інновацій та технологій, а він керівник обласного відділення у Одеській області. Він був в громадській раді міста, області, проводив новітні технології виставки двічі три в Одесі з участю адміністрації. Але він Хмара Одеський, а ти Хмара Київський. І коли таких хмар хоча б буде по одному в кожній області, тоді вони всі разом зійдуться і будуть в єдиномислі добротолюбі двадцять п'ять громадян України домовлятися про якісь спільні кроки. Ти не проти про таку ініціативу, яку я зараз озвучив на рахунок Хмара, для життя, для покращення якості життя українського народу? Ну, а?
Так, так, так. Так.
Ти не проти, да. І наступне, тепер, тепер пропозиція звучить наступним чином. Так як в поході, у нас, е, в нашому поході кожен на своєму місці свою ланочку своїм займає і за покликом серця, ну і за призначенням у центральному проводі. Тому е, з внутрішнім життям українського народу ми розібралися. Е, Хмара Одеський, Хмара Львівський, Хмара Київський і всі остальні, там, Хмара Кримський, зберуться разом і будуть домовлятися про спільні кроки.
Як для неньки України, і для козацького руху, ну і для всіх корінних народів і України, і Європи, і планети. А тепер щодо зовнішнього буття українського народу. Так як похід – це конкретика, тому у мене пропозиція взяти позивний в нашому поході Юхтій. Я зараз поясню чому. Це на європейському векторі. Там потрібно робити судову систему, реформа Європи по українському сценарію, але для всього людства на рівні ООН. Спочатку в Європі робимо три тисячі громадян України проходять сертифікацію е, е, судової системи громадян України. Вони отримують і стипендію, і викладачі отримують те, що ми запускаємо цих три тисячі громадян України, е, сертифікати європейського зразка, е, потім працюємо на е, судова система на континенті, але під наглядом Альянсу цивілізації ООН. І тепер до тебе, Юхтій, конкретна пропозиція. Моя сім'я, я пропоную звати її Крила Любові, аби була автором сценарії, а мій рід режисером-постановником, рід Велетні Духу. І пропозиція ділова підібрати творчий колектив на сцену, ну, наприклад, театр «Берегиня» на лівому березі, написати бренд. Я почав писати для е, Козака Юхтія, коли договор підписав, е, а як би мало бути? Тобто я йому почав цей текст писати. Цей текст називається «Мрія Юхтія». І коли ми вийдемо на сцену е, театру, але будемо запрошення особисто видавати в залу люди, людям, то немає значення, який театр, він підставить плече театр, але головним героєм на сцені буде Юхтій. І е, такий е, медіапро, медіапроект, як е, театр, як е, перший бенефіс, е, ну, вважаю, що е, це уява важливі, важливіше за знання. Е, уявимо собі, що ти став всенародним е, старостою Триєдиної України, як молода людина, не з мого покоління, в тебе менше покоління, і в тебе є свої однодумці, і на сцені якісь події відбуваються. І тоді ми з тобою по цьому медіапроекту, автор-розробник е, «Сім'я Крила Любові», режисер-постановник е, «Велетні Духу», а ти головний герой на сцені. Зі своїм, ну, підбираємо тобі ті, хто будуть на сцені, ті, хто, ну, в залі вони самі прийдуть. Ну, ось коротко, моя пропозиція – це дати образне мислення, е, що має відбуватися. Оце образне мислення під проектом «Мрія Юхтія». Я закінчив, кажи ти тепер свою думку, своє це, як тобі подобається, не подобається, ну, як вислови свою думку, я тобі запропонував у поході лава на лаву, і з Хмара, Хмара Київський, такого другого не має бути, це для внутрішнього життя українського народу, а зовнішнього буття українського народу – це Юхтій. Ось це наша з тобою може бути сьогодні домовленість. Я закінчив, кажи.
Тобто е, вихід на сцену, е, у кожного своя роль, е, так?
Да, ну на сцені ти головний герой, тому бренд у нас «Мрія Юхтія».
Е, Ну,
Ти граєш роль Юхтія, е, як тебе там обрали старостою, як ти управляєш, як о, твої старшини біля тебе. Ну це все на сцені робота. Для того, щоб образне мислення, бо е, ви з другої генерації, ви друга молодь іншого покоління, ніж ми. Коли ви спроможні самоорганізуватися, і ми е, дамо якийсь певний посил і гарно проведемо бенефіс, ну, перший там презентацію, ну, це буде першою ластівкою для того, щоб образне мислення, е, знаєш, хто може уявити, той може і втілити. Ось отакий висновок. Ти мене, ну,
тобто по сценарію безпосередньо виконуючи головну роль е, в творенні, так я розумію?
так, так, так. Ну, ти ж вибрав із двадцяти вибрав е, творити достойне.
Так, так.